Сьогодні ми познайомимося з математичними задачами. У задачах, як і в загадках, про щось запитують. Щоб знайти відповідь, потрібно порахувати числа. А допоможуть нам математичні знаки. Знак плюс – додавання, знак мінус – віднімання та знак дорівнює. Ось послухайте таку задачу. Ріс грибок собі один у ліску серед ялин. Другий ось грибок прибився, поряд з першим опинився. Стала рахувати сова, а грибочків стало два. Діти, про що йдеться на початку цієї задачі? Так, ріс один грибок. Про що йдеться далі? Так, виріс ще один грибок. Ось так ми записали умову задачі. Про що запитала сова? Так, скільки стало грибів? Щоб порахувати гриби, їх треба скласти. Записати цю дію допоможе знак плюс, який позначає додавання. Після знаку дорівнює ставимо число два. Прочитаємо: один додати один дорівнює два. Розв'яжемо ще одну задачу. Скільки грибів у кошику? Так, два. Скільки грибочків взяла сова? Так, один. Як ви вважаєте, грибів стало більше чи менше? Так, менше. Щоб це показати, існує знак віднімання, математичний знак мінус. Читаємо: від двох відняти один вийде, ставимо знак дорівнює. Скільки вийде? Так, один. Можна прочитати по-іншому. два мінус один дорівнює один. А зараз перевіримо вашу увагу. Подивіться уважно на картинку та скажіть, де розташоване сонце? Правильно, у правому верхньому кутку. Де сидить білочка? Так, на дереві. Де сидить зайчик? Зайчик сидить під кущем. Де росте ялинка? Ялинка росте між березою та сосною. У якому напрямку летять птахи? Пташки летять праворуч. У якому напрямку летить бджілка?
Так, ліворуч. Де сидить лисичка? Під сосною. Назвіть предмети, які розташовані від вас ліворуч. Ліворуч гілка дерева, білка, кущ, заєць. Назвіть предмети, які розташовані від вас праворуч. Праворуч сонце з хмаринкою, пташки, сосна, ялинка, лисиця. А що посередині? Посередині берізка та бджілка. Молодці, діти, дякую за ваші відповіді. Поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал Друзі Веселки.